Христос Воскрес! Дорогі високопреосвященніші владика, шановні дорогі, дорогі брати і сестри. На моїй пам'яті біля всього пам'ятного знака, напевно, жодного разу не було тої урочистої, заспокоєної, замисленої атмосфери, яка вона мала би бути. Завжди поруч, як не кінематографісти, які привезли Бельмондо з Франції і ставлять тут лапу в жалобний день, так якийсь інший фестиваль з блазнями. От це все супроводжує той день, який насправді існує кілька разів на рік. Тому що насправді жалобні дні за жертвами тоталітар... тоталітарного режиму, їх не є так багато. Це може здатися, що ми тільки молимося і згадуємо людей, які від нас відійшли. Але це ті дні, які ми, всі ми, українці, які є творцями своєї держави, національної держави, маємо говорити трошки приглушеним тоном. Маємо один з одним спілкуватися і надихатися силою тих, хто мав власну позицію, хто мав власну гідність. І саме це стало причиною того, що наші предки, наші праотці, наші попередники, наші герої віддали своє життя. Не чому в Харкові? Чому, власне, зламана кобза? І чому так співпало, що виконавиця головної ролі фільму «Поводир», який для багатьох як хрестоматія, за півтори години розкриває сутність тих подій, які відбулися понад вісімдесят років тому тут під Харковом, саме вчора виборола, щоб Україна звучала в Європі на місці номер один. Ну так, так просто співпало. Але співпало дуже символічно і грамотно. Співпало дійсно по-українськи. Співпало так, що щемить серце, і ти згадуєш, що сьогодні не свято. Сьогодні день, коли ти згадуєш ту силу, яка, пройшовши через десятиліття, дала силу нам. Чим відрізняється кожна чергова влада? Жодна із них не була українською. Чим відрізняється голова адміністрації Райнін від Добкіна, чи, упаси Господи, в нормальному товаристві сказати Авакова з Кушнарьовим? Та вони всі призначали на подібні дні вшанування пам'яті жертв, так, щоб священники не їхали до своїх парафій. Завжди це робилося саме в той день, Коли нормальні люди в нормальних церквах правлять службу. І сьогоднішній день тому не є винятком. Більше того, сьогоднішня адміністрація навіть не тут. Вона на українсько-польському цвинтарі. А я нагадаю, що то є військовий цвинтар. І то якраз жертви Другої світової війни, які були через десять років після того, як весь світ дізнався про з'їзд розстріляних кобзарів. Його по-різному називають, але то інші дати. І до того часу, поки ми не прийдемо і не влаштуємо правильний порядок в органах державної влади, в парламенті, в місцевих радах, так само під час жалобних днів ми будемо бачити на оперному театрі синьо-жовтий прапор з чорною стрічкою. І через двісті метрів сімейний фестиваль з мороженим чи будь-якою іще білібердою. Даруйте за таке порівняння, але якраз це і є ознака хворого суспільства. Хворого, яке само по собі не одужує. Його треба лікувати, треба говорити про справжні цінності, треба наголошувати на них, незалежно від того, скільки нам вдасться зробити. Зробити треба найефективніше і зробити так, щоб Україна нарешті стала омріяною країною тих людей, які десятки і сотні років тому віддали за неї своє життя. Дякую їм, дякую їм за те, що вони передали нам ту силу і шануємося. Слава Україні!
Героям слава!